Мої вітання. Ми з України, військовий експерт, полковник Збройних сил України запасу Сергій Грабський сьогодні разом із нами. Я вас вітаю, пане Сергію, радий чути і бачити.
Мої вітання, радий бачити.
Пане Сергію, експерти Інституту вивчення війни вказують на те, що реакція російської влади на операцію в Білгородській області говорить про підвищену тривогу щодо війни в Україні в інформпросторі та суспільстві Росії. Зокрема, як ви інтерпретуєте те, що нині відбувається в Білгородській області, в Шебекіно? Вам слово.
Ну, як на мене, як на військового, то там відбувається один із етапів наступальної операції Збройних сил України, який має на меті відволікання противника з інших напрямків. І знов-таки з військової точки зору він має абсолютно таку, знаєте, прикладну задачу, а саме е, е, створення, ну, такої певної зони безпеки, тобто відтискання лінії фронту від території України. Для нас це критично важливо, тому що це життя і здоров'я наших співгромадян, і з території Білгородської обстріли, області здійснювалися обстріли. Тому це є абсолютно законна операція, яка проводиться силами оборони України на цьому напрямку. Ну, а як вона відбувається, в якому форматі, які задачі там ставляться, ну, то ми вже будемо розглядати трошки пізніше.
Тобто те, що е, нині відбувається в Білгородській області, варто розглядати як певні етапи е, підготовки до масштабного наступу Збройних сил України.
Так, саме так. Коли цей наступ відбудеться, це вже не нам вирішувати, це буде рішення військового керівництва. І хто знає, можливо, таких ударів буде не один і не тільки в Білгородській області. Але очевидним є те, що противник, не маючи змогу, якби так, або не бажаючи змінити тактику ведення війни, діє такими древніми, я б сказав так, методами, тобто створення масованого угрупування військ для витискання там, або спроби оточити угрупування військ, а ключова фраза масоване угрупування військ, а їх десь треба взяти, тобто треба їх переводити з інших локацій, це і логістичні виклики, це і послаблення оборони об'єктивно.
Е, вночі окупанти атакували в чергову українську столицю Київ. п'ятнадцять крилатих ракет і вісімнадцять безпілотників було випущено з травня місяця. А ми можемо говорити про певну таку активізацію ударів по українській території, зокрема по українській столиці. Як ви це можете пояснити, з чим це пов'язано насамперед?
Ну, скажімо так, головно, я б сказав так, що це пов'язано з підготовкою до українського наступу. Як би так не звучало, противник такими методами намагається вплинути на процес цієї підготовки, намагаючись наносити удари по об'єктам військової інфраструктури, критичної інфраструктури. Це перший аспект. Ну і другий аспект, давайте не забувати, що противник веде війну, терористичну війну.
проти мирного населення України, адже в більшості страждає саме мирне населення України. Таким чином ми говоримо про таку двояку суть. Ну, а якщо там вже деталізувати, відповідно, там, наприклад, до Києва, то після, знаєте, такого а, унікального, я б сказав, там, виняткового е, випадку, що були збиті незбиваємі ракети «Кінжал», противник так само намагається знесилити систему протиповітряної оборони України, наносячи такі масовані удари, на які ми, на жаль, змушені витрачати колосальні ресурси.
Польський прем'єр-міністр, до речі, повідомив про те, що деякі країни дали згоду передати додаткові З Р К «Петріот».
Ну, це абсолютно необхідно. Ви знаєте, Україна знаходиться в унікальній ситуації, в принципі, весь світ знаходиться в унікальній ситуації, тому що такої війни з часів Другої світової війни не було. І, відповідно, нам потрібна вся наявна зброя для того, щоб убезпечити свою територію. Скільки цих патріотів нам буде необхідно? Сказати дуже важко, я б, я б сказав, можливо, більше, що навіть самі військові не можуть достеменно сказати, скільки дійсно нам цього потрібно, щоб прикрити всю територію найбільшої, до речі, країни в Європі.
Щодо військової підтримки, днями Сполучені Штати Америки оголосили про а, надання українській армії чергового пакету військової допомоги на суму в триста мільйонів доларів. Є певні такі от показники, параметри, на які варто звернути увагу, надають нам а, вперше деякі от ракети. Я думаю, що ви, зокрема, вивчаючи цей пакет допомоги, також звернули, напевно, що і на інші речі.
Так, абсолютно. Ну, по-перше, ці, ці ракети – це ракети повітря-поверхня, що говорить про те, що, як я вже неодноразово казав, питання забезпечення нас літаками, воно буде закрите, ми отримаємо літаки. А по-друге, я хотів би звернути увагу на головний аспект. Перший – це сили та, сили та озброєння і боєприпаси для протиповітряної оборони. Ну і досить цікавий такий аспект – це е, зенітно-ракетні комплекси Avenger. Тобто це фактично переносний комплекс е, Стінгер, який поставлений на колеса Хамві, що говорить про те, що е, наші союзники всерйоз розглядають питання активних бойових дій з боку е, Сил оборони України. Тому що це, ця система буде переміщуватися, вона призначена для ближнього бою і для прикриття саме наступаючих підрозділів в першу чергу. Тому цей пакет є дуже важливим для нас і необхідним.
Ну що ж, пане Сергію, я вам дуже дякую за ваші коментарі. Військовий експерт Сергій Грабський був сьогодні разом із нами на «Ми з України». Бережіть себе і до нових зустрічей. До побачення.